Привіт, вами Skay 12 і Ліеро. Ми нарешті знайшли спаунер.
Так, і ми зараз будемо його ламати.
Ті, спаунер не ламай, не ламай.
Спавнер зомбі.
Ой-ой. Вбивай їх. А я поки що факела поставлю. Тебе що, нема тих?
У мене меча нема. Пацан, мене прикрий, прикрий.
Зомбі. А зомбі здохне, зомбі здохне.
Я зі сундука
Вау, там алмази!
Я все заберу. То вона їх повбивай.
Вау! Да ладно!
Прикинь.
Да ладно, ти не можеш собі представити. Скільки тебе алмазів?
Ой, вибач. У мене? Ну не бий, бо у мене дуже мало хп. У мене три. В тебе скільки?
Чотири. Вау. Давай вибирати звідси.
І додому.
Так. Давай, давай на всякий случай сундуки зламаємо.
Кльово. Ну,
Щоб не крафтити нові.
ну, пішли. Тепер ходи за мною, бо я вже знаю, де тут є дом.
Добре.
Де?
Вот, ми знайшли отакий от спаунер нарешті.
Так, і ходи додому. За мною ходи.
Я йду, блін, бо ти так біжиш швидко.
Я тебе почекаю.
Ля-ля-ля-ля.
Ходи, ходи.
Я йду. У мене мало хп. У мене мало хп.
У мене теж.
Мгм. Да ладно. Не может этого быть. Ай, блін, я кудись впав. Блін, ще я кудись впав. Поможи мені.
Я йду додому.
Ти издеваешься? Хто мене б'є? Тихо, я ліпше желізом закриюся. У мене мало хп.
До речі, я тебе бачу.
Добре. Фух, я і желізом закрився. На що я потратив то желізо? А? Де ти є? Де ти вже є?
Я вже вдома.
Ти дома?
Та.
Блін.
Я йду свого коня осідлати.
Дай мені хоч сідло. А, у мене сідло є.
У мене теж. В тебе є.
Добре, добре, що два сідла попалося.
Та, а в тебе є броня? На коня?
Да, у мене золота є. Ага.
В тебе золота?
Так.
У мене просто. Жаль.
Тебе кожана, да?
Да.
А, дай мені кожану.
Ну що?
А, дивися, кожану можна покрасити. Не знав? Так, давай я якусь квітку візьму зараз. Так. Все, де ти є?
Так, стоп, я йду.
А, стій, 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 не усідлай.
Я ще нічого не зробив.
Так.
Ну просто дай мені броню для лошади. Я її хочу покрасити.
Але постав тут два сундука.
Добре, зараз. Так, сундуки.
Постав їх де.
Тепер ми продовжуємо.
Так, постав два сундука.
Два сундука я знаєш, де поставлю? Я поставлю.
Тут.
Ну.
Вот тут.
Все, дай мені броню, дай мені броню.
На що?
Та я її хочу покрасити.
То взагалі моя броня.
А?
То моя броня.
Алмази теж поклади.
Та я вже.
Клади алмази.
Я пішов по броню.
Стій, ну дай я покрашу.
Ну на що?
Та блін, я хочу подивитися, як воно буде виглядати.
Але відда... Ні, я хочу червону.
Добре, дай на червону.
Так я йду пошукаю червону квітку.
Давай червону.
Або зелену.
Ні, зелене воно. А червоних квіток тут нема. Може.
Тут є білі, жовта.
Ну, червоного нема.
О, фіолетову. Або а жалко, що чорної нема.
Що?
А жалко, що чорної нема.
Чорне є.
Та де?
А я звідки знаю. Це треба шукати. Так, де та квітка наша, де та квітка? О, їсти. Ом-ном-ном, ом-ном-ном. Туди, йди сюди. Або червона.
Та, давай скоро її ламай, ламай, ламай.
Зараз. Все, я біжу до хати.
Ну, біжи на мій нік. Ну, ти мене бачиш.
Да.
Все, побігли.
Да. Побігли.
Зараз підеш мені покрасиш. А я буду робити третій поверх.
Да, давай роби третій поверх, а я поки що попитаю всіх конів осідлати. Хоч якось.
Ні, я свого коня сам осідлаю.
Так ти можеш на ньому теж кататися.
Ну та, але я сам осідлаю. Давай. Тут я зараз тобі дам броню.
Давай.
Покрась мені в червоний.
Угу.
Я йду з тобою, що ти там нічого не зробив. Так.
Це. Стоп. Так, червоний колір. Красимо воду. Красимо все.
Да, скинь мені.
Все, пішли осідлати.
Ага. Тебе сідло є?
Yesterday. Малий. Підійди.
Так, закривай за собою калітку, бо рижий мій. Так, повертаю якось сідлати. Вау, який гарний. Крутий.
Відкривай.
Сам відкривай, я не можу. Так, чуєш?
Що, я відкрив вже.
Ні, а чого ти мене вдарив? Та пригни.
Закривай. Куди біжимо?
Все, ми катаємося на лошадях.
Де як мій скоро.
Ура! Мені теж скоро.
Вау!
Вау. Дуже скоро!
Диви.
Йома, я ще в яму не впав. За скоростю. О, овечка. Бувати?
Капець, він у мене високо пригає. Він пригає на два блоки.
Тільки далеко від хати не відходь. Халя.
А ну покажи, як твій пригає.
Так мені теж так. Де ти є?
Так, ходи. Давай пригай.
Стій! О, ой.
У тебе прикольний кінь. А у мене? А ну подивись на мого коня.
Ай, трохи.
Чекай, а ну подивись на мого коня. Чекай, підійди ще.
Прикольно.
Прикольний? А ну на твого подивлюся. Вау. А ну давай чий вище пригне. А ну ти перший пригай, чекай.
Зараз. Та вони одинаково.
Давай пригай, пригай.
Ой-ой. Да, ми продовжаємо.
Вау.
Ну да, вау.
Так, заводим їх.
А, давай.
Раз.
Роби третій поверх. А що в третьому поверсі буде?
Душ.
А що? Та дай я залечу.
Стоп, де мій?
Все, лошадка, сиди тут.
Чекай, стоп, мій. Відійди. Мой конь королевський. Чекай, стоп.
Стоять, тебе б'ють! Здохни. Здохни, здохни. О, давай на ночовці побудемо.
З конями?
Ні, просто поб'ємося з мобами.
Так, але о, мені треба коня завести.
Давай заводь, просто пригни.
О. Так, все.
Да. Відьми ще нема.
Так, треба буде то зламати стекло.
Парта! Блін. Спаси мене. Ладно, не треба мене спасати.
Я у коника зробив таку огорожу.
О, так во, о, все, отак во нехай буде.
Угу.
Сиди, не трогай мені тут.
Вдарь мене.
Я тебе не вдарю. Я тебе не бив.
Вдарь мене, вдарь.
На. Та дай вдарю.
Красавчик.
Оба-на, ти вдох? Ладно, я на ночовці побуду, а ти хоч строй хату.
Я спати буду.
Ну, добре, я теж.
Добре, я пошутив, я йду битися. Битися, ура! Так,
Ну ні, ти хоч пи. Я теж буду спати.
Так, стоп. А де, а де драбина?
Скелетики. Яка драбина?
Лестницю.
Крафт.
З чого?
Дерева чого?
А в нас дерева нема.
Добувай.
Я тебе вб'ю.
Так. Блін, де відьма?
Відьма.
Відьма.
Я просто зламав казан.
А що? А що ти зламав там?
Ну що тобі казан?
Та блін, а красити? Ти про це не подумав?
Я в відьми вкрав казан.
А. Я понял, понял. А казан зараз там?
Де?
А, ну там. Я в крові купаюся. Я в крові купаюся. Ва-ва-ва-ва-ва.
А ходи сюди.
Що ти хочеш?
Давай будеш мене охороняти і вбивати зомбаків.
А! Тут малявка! Блін, тут малявка! Зомбі малявка! Мелкий зомбі. Так ти мене чекаєш тут, да? Ну, здохне. Ну, здох. Так, вот моя броня. Блін, суп! Де ти до дупи?
Відьма!
Відьма! Я уб'ю, я уб'ю!
Я уб'ю.
Я уб'ю. Відьмак! Блін. Ти вона зараз тебе отравить, ти зараз здохнеш.
Відьмак. Я вб'ю відьмака, yes. Я вбив, я вбив, я вбив.
Що впало?
Два порохи і дві палки.
Блін.
І зараз скоро шурую додому.
Давай.
Мене половина хп, мене половина хп.
Скільки тебе хп? <gasps> Половина?
Чекай, стоп, не бий.
Тебе половина хп.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ой, ти який. О!
Давай поспимо.
Драка. А?
Давай поспимо.
Давай, зараз я доб'ю тих слаймів.
Так. І зараз зробимо дуже багато палок.
Ну що? А, ну добре.
Уі.
Тільки не крав так дуже багато. Ладно, я біжу до хати. Все-таки добре, що ми зробили мост.
Що-що?
Все-таки добре, що ми зробили мост.
Ага.
А то б зараз би півгодини би плили.
Ну, не пів.
Ладно, давай. Моє ліжко тут. <laughs> Ти так смішно то робиш.
Нарешті.
То я зламав. Два монстра.
Все, ми будемо робити зараз поверх. А який?
Давай роби. Давай роби я на монстрів. А, здохни.
Так, то буде третій поверх, то буде мій.
Давай.
Там буде. Я там жити буду.
Мгм. Другий поверх мій.
Угу.
Так.
Мені потрібне скло. Ну, то вже мій поверх і так. Так, тут ще лестницю зроблю.
О, давай овечок зараз занесемо до хати.
На що?
Ну, то я хочу коврик зробити на своєму поверху.
Так. Лестницю я поки що поставлю.
Ладно, всім пока, з вами був я Skay 12. Підписуйтесь на мій канал, став лайк. Всім пока-пока.